Сполучені Штати Америки проти Радянського Союзу. Ось тут якраз таки в більшій мірі проглядається ось ця ідеологічна складова. Там Радянський Союз, комуністи, тирани, Америка – це демократія, права людини. І якраз таки на а, цьому ідеологічному зломі Сполучені Штати Америки просували а, свій інтерес політичний, вони вибудовували партнерство, союзництво і так далі. Просто розумієте, дивіться, треба розуміти і логіку американських політиків. Вони вклали багато грошей, їхня армія по всьому світу, фактично. А, вони виграли Другу світову війну. Заради чого? Щоб потім, як в часи Вудро Вільсона, відійти назад? Для чого? Щоб потім знову, не врегулювавши ситуацію, потім воювати з Радянським Союзом. Тому був шанс історичний створити НАТО, створити Світовий банк, Ем Ве Еф, Організацію Об'єднаних Націй.